Будемо розбиратися з тим, що відбувається наразі в Конгресі Сполучених Штатів Америки і чому нас так сильно це цікавить, тому що йдеться про новий законопроєкт про допомогу Україні, в якому розмірі, в якому, в який спосіб вона буде надана, коли вона буде надана. Ну, словом, всі ті питання, якими ми ем, переймаємося останні кілька місяців. Я нагадую, що перед тим, як я долучу нашу гостю, у вас є можливість так само долучатися до цього етеру і ставити свої запитання. Ви можете телефонувати нам до студії з номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три або ж писати на студійний вайбер, номер якого нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість. Думаю, що питання у вас точно є, тому не соромтеся і долучайтеся, це є дуже і дуже важливим для нас, а ми тим часом вже готові починати це обговорення.
Світ під мікроскопом. Міжнародний контекст на Громадському радіо.
Моєю співрозмовницею є Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Пані Катерино, я вітаю вас в етері.
І я вас вітаю, і слухачів наших теж вітаю.
Отже, бачили заголовки, я думаю, більшість тих, хто нас зараз слухає, і очевидно, що постає багато запитань, а що то за законопроєкт, тому що те, що в заголовках новий законопроєкт, точно всі прочитали, а чи пішли в тіло новини читати, в чому суть полягає, отут питання, тому, будь ласка, розкажіть.
Я би насправді почала з найважливіших новин, які от зараз буквально в Вашингтоні зараз ранок, дев'ята тридцять ранку, і які от буквально щойно годину тому назад стали відомі. Це розклад, порядок денний Палати представників, і що допомогу Україні голосуватимуть в, в суботу. Розпочнеться саме, самі дебати о дев'ятій ранку за Вашингтоном, це шістнадцята нуль нуль буде за Києвом, і о двадцятій нуль нуль вечора за Києвом, це перша година дня буде в Вашингтоні, почнуть фінальне голосування за цей за цю пропозицію спікера, за цей новий пакет допомоги, який безпосередньо він створив, тобто вже відомі години, коли це буде завтра. І також сьогодні буде голосування процедурне, щоб погодити цю процедуру, щоб голосувати завтра о такій-то годині. І учора в комітеті з регламенту, зокрема, розглядали оці е, чотири пакети допомоги, які будуть голосуватися кожен по черзі під одним, під однією процедурою. І е, до них були поправки, сто двадцять сім загалом було поправок, були різні, насправді, поправки, якщо ви е, можете також загуглити, почитати. Наші е, журналісти, колеги також публікували е, зміст деяких е, із них, були і е, радикальні поправки, які Будь-яку допомогу Україні вимагали забрати. Загалом комітет з регламенту не пропустив більшість цих поправок, лише чотири дозволив винести на дебати, на голосування в Палаті представників. Сьогодні будуть розглядати ці чотири поправки. Як ми вже говорили, насправді «Голос Америки» вже поспілкувався з експертом, аналітиком організації «Разом for Ukraine», які е, дуже уважно стежать за цими подіями і працюють в е, Конгресі. Е, вони принаймні прогнозують, що ці чотири поправки проваляться, вони не прийдуть, е, не пройдуть голосування, але ці чотири поправки розглядатимуть вже сьогодні. І вони насправді достатньо такі радикальні, там пропозиції від Марджорі Тейлор Грін, е, також є пропозиції від Вікторії Спарц. Е, деякі з них е, вимагають прибрати необоронну допомогу, тобто економічну допомогу Україні. Інша поправка вимагає, цитата, перестати платити пенсії або інші соціальні виплати українцям за рахунок американських коштів. Це взагалі чотири, вони достатньо радикальні, найімовірніше, вони не пройдуть, але вже сьогодні їх будуть розглядати. І сьогодні, так би мовити, вже розпочався процес розгляду і погодження самої процедури, але голосуватимуть за допомогу Україні завтра, і почнеться це голосування в шістнадцята нуль нуль за київським часом, дев'ята година ранку, це буде у Вашингтоні. Це поки що ті найважливіші новини, які зараз стали відомі по процедурі, коли почнеться, і що буквально чотири поправки такі крайньо праві дозволив комітет винести на голосування.
Окей, тобто я думаю, що для нашої аудиторії зараз очевидно, що ключ – це дочекатися суботи, власне, дня і там починати скролити вже стрічку новин, перевіряти, що до чого. З цим розібралися. Я би ще хотіла, можливо, запитати з приводу цих обговорень всередині Конгресу. Я розумію, що багато інформації є закритою, зрозуміло, що це відбувається десь off the records, так би мовити, але так само припускаю, що для вас якісь, так би мовити, відголоски цього доходять, і цікаво, наскільки, наскільки ситуація в Конгресі є контрольованою станом на зараз. Вона, очевидно, що є неоднозначною, і навіть з цих чотирьох поправок, про які ви говорили, це випливає, що думки розділилися, але чи можемо ми взагалі сказати, що є якась одностайність, власне, і бачення в Конгресі щодо цього?
Так, можемо. Загалом, те, що ми бачимо в Конгресі, це демократія у дії. Навіть коли вона перетинає межу е, іноді якогось е, common sense, якогось е, сенсу, якогось ґрунту, вона все одно є демократією, навіть якщо деякі з е, цих поправок є е, достатньо радикальними або необґрунтованими, все одно це демократія, їх виносять е, на розгляд. Але якщо казати про е, єдності, то єдність, то в принципі, попри е, голоси крайньоправих республіканців, е, підтримка України є двопартійною. І зараз велику на себе, великий, так би мовити, навіть якщо можна сказати, удар на себе взяв спікер Палати представників, який насправді рухає цей процес вперед, щоб винести це на голосування, навіть під ризиком зараз звільнення, тому що ряд крайньоправих вже заявили, що вимагатимуть його звільнення, теоретично вони можуть це зробити, але зараз, так би мовити, спікер Палати представників, помірковані республіканці в певному сенсі в питанні допомоги партнерам, і, зокрема, Україні, об'єднались з демократами і мають, так би мовити, двопартійну підтримку в цьому а, питанні. І, а, най, і, і сам факт, що цей е, пакет, ці, ця допомога буде винесена вже в суботу на голосування, що до неї не додали е, питання кордону, і е, що е, в комітеті безпосередньо е, також е, не додали сто двадцять сім поправок, е, які мали достатньо радикальний зміст, а лише чотири додали і е, дозволили е, розглядати, не додали до самого законопроекту, і що їх сьогодні будуть розглядати, а в суботу вже буде саме голосування. Усе це показує, що загалом Конгрес достатньо рішучий для того, щоб винести цей законопроект на голосування. Також гарним сигналом є той факт, що та пропозиція спікера, я не дуже ґрунтовно відповіла на перше питання про те, в чому вона, власне, полягає. Чотири законопроекти. Ця пропозиція спікера, вона не має якихось пунктів, які би кардинально розходились з е, попереднім запитом президента Байдена, з е, позицією демократів. Тобто те, що він сформував, є, має підтримку демократів, і сам факт, що документ був сформований у такому сенсі е, і сформувала його більшість республіканців, про це безпосередньо заявляв е, демократичний представник під час слухань вчора, е, що е, переважною більшістю цей документ е, сформували саме республіканці, що він є таким, який не суперечить запиту президента Сполучених Штатів Америки, не суперечить позиції демократів. Це є вже також сигналом, що є єдність щодо допомоги Україні і що в планах самого спікера, щоб цей законопроект пройшов. Тобто там немає, вони називають це poison pill, немає такої пілюлі отруйної, яка би могла вбити цей законопроект, тому що, наприклад, його би далі, його би не підтримали демократи, він не набрав би, наприклад, необхідної кількості голосів, або далі би не пройшов Сенат. Такого зараз ми не бачимо. Тобто поки що так виглядає, що є певна єдність і є бажання. І а, вчора, і позавчора ми чули достатньо насправді потужні заяви від спікера Палати представників. Він безпосередньо в четвер ввечері сказав, що його син зараз іде служити, і він не хоче, щоб його синові у найближчому майбутньому довелось їхати воювати в Європу, тому що це може бути третя світова. І І що він хоче бути на правильній стороні в історії. Це одна із найпотужніших, насправді, заяв зараз, які ми чули від спікера щодо допомоги Україні. Також учора під час слухання один із співавторів цього документу, Майкл Маккол, республіканець, який є також головою комітету з міжнародних відносин, він справді сказав дуже цікаво, поділився дуже цікавим спостереженням під час слухань. Він сказав, що, мовляв, перед тим, як приймати це рішення, спікер став на коліна, помолився і попросив благословення на правильний вчинок. І, мовляв, на наступний день сказав Майклу Макколу, що він готовий просувати цю допомогу вперед, тому що він хоче бути, цитата, на правильній стороні в історії. Тобто позитивна сторона в цьому всьому – це саме просування цього законопроекту зі сторони спікера, що є е, і бажання, і, так би мовити, об'єднаність як серед республіканців, так і демократів. І якщо е, нашим слухачам цікаво, можу розказати, про що саме йдеться в цих чотирьох законопроектах. Тобто, фактично, ці чотири законопроекти дуже схожі на той сенатський законопроект по пакетний по допомозі Україні та партнерам, який вже пройшов голосування. Фактично, він розб... цей пропозиція спікера розбиває допомогу допомогу партнерам на чотири пункти, і вони будуть голосувати під одним процедурним рішенням, тобто під одним процедурним процесом, тобто один за одним, але за кожен пункт голосуватимуть окремо, тобто за допомогу Україні, за допомогу Ізраїлю, за допомогу індотихоокеанському регіону, а саме Тайваню. Чому насправді розділили оці три пункти допомоги, як стверджують американські медіа, що є не лише крайньо праві, які виступають проти допомоги Україні, але є ще, так би мовити, крайньо ліві зі сторони демократів, які проти допомоги Ізраїлю. І що якщо б воно йшло пакетно, то голосів крайньо правих і крайньо лівих вистачило б, щоб вбити цей законопроект пакетно. Тому його, так би мовити, розділили на, на кілька пунктів, щоб набрати необхідну кількість голосів. І четвертий пункт, який є, так би мовити, ініціативою спікера, куди додали певні а, моменти, а, які насправді також є достатньо позитивними для України. Це REPO Act, це акт про конфіскацію російських активів та передачу їх на допомогу Україні. Також є заклик, але це, це не вимога, але заклик до президента надати атакамси Україні. І в четвертому, там ряд певних пунктів, і також у цьому в четвертому законопроекті є ще момент, який, яким всі цікавляться, це заборона Тіктоку в Сполучених Штатах Америки. Це, так би мовити, це називають е, солодкою пілюлею, тобто те, що може задобрити певних е, більш радикальних республіканців, які, е, зрештою, за, захочуть підтримати цей пакет різних, е, різних пунктів допомоги. І от коли, е, якщо це все, ці чотири пункти пройдуть голосування в суботу, фактично їх складають разом і відправляють на голосування в Сенат. І далі вже Сенат має проголосувати за цю допомогу. І, так мовити, останнє питання, останній крок буде за Сенатом. Зараз вже є інформація, що Сенат планує працювати довше. Найімовірніше, в суботу він все ще буде працювати, але коли саме буде голосування в Сенаті, зараз залишається все ще питання відкритим.
Пані Катерино, я би ще хотіла уточнити щодо моменту, який стосується того, як саме кошти будуть надані, тому що цей момент багато проговорюється, принаймні в українському суспільстві, чи це будуть кредитні кошти, чи це будуть просто як допомога, наскільки це прописано, тому що, як я розумію, він, власне, подається в різних варіаціях, в яко, в якій кількості це будуть кредитні кошти, чи можна буде потім цей борг списувати. Це одна єдина пропозиція, чи вони, власне, варіюються?
Дуже гарне питання, я забула, до речі, про нього е, згадати. Чи це одна, там буквально е, дві відмінності від сенатського законопроекту, і одна із цих відмінностей – це питання того, що е, е, кошти, які надаються на допомогу Україні на, на економічну підтримку, це десять мільярдів доларів, прописано, що будуть надаватися в борг, в кредит. Але там також є прописана умова того, що президент може пробачити цей е, кредит. І там, якщо не помиляюсь, час, до до якого року можна пробачити цей кредит, прописано дві тисячі двадцять шостий, тобто теоретично це може зробити або п'ятдесят відсотків цього боргу може пробачити Байден, а далі Трамп, залежить, але прописаний такий пункт, також пункт, який е, дозволить можливість пробачити цей борг. Але десять мільярдів доларів економічної допомоги прописано як надання в борг. Усі інші кошти прописані як безоплатна допомога, так само, як було прописано в сенатському законопроекті. І тут треба підсумувати, що загалом ми говоримо зараз про шістдесят один мільярд доларів додаткової допомоги для України, із яких десять мільярдів доларів мають надійти в, в, в кредит, і які стосуються саме економічної допомоги. Але тут ще варто зауважити, що самої допомоги Україні, тих речей, які Україна отримає напряму із цих шістдесяти одного мільярда, це набагато менше, тому що велика кількість цих коштів із цього шістдесяти одного мільярда передбачена на те, щоб поновити запаси Сполучених Штатів Америки Після того, як вони нададуть е, певну амуніцію, допомогу е, Україні, і щоб їхні власні запа- власні запаси не завершувались, е, час, велика частина цих коштів, так би мовити, йде на поновлення цих запасів, ну і, власне, далі також на вироблення додаткової амуніції, додаткової е, допомоги для України, додаткової оборонної допомоги Україні, тобто вона йде е, на заводи, ці кошти тут в Сполучених Штатах Америки, щоб проплатити їм е, виготовлення тої чи іншої допомоги оборонної для України.
Я нагадую, що ми спілкуємося з кореспонденткою Української служби «Голосу Америки» в Конгресі США Катериною Лісуновою. Також зазначу, що цю розмову ви можете не лише слухати, а ще й бачити, тому якщо ви нас дивитеся на нашому Ютубі, не забудьте підписатися обов'язково. Ну і, звісно, що я також нагадую про те, що наш застосунок доступний до завантаження, де ви теж можете все це слухати, переслуховувати, бачити, відстежувати. Це дуже зручно. Пані Катерино, я ще вдамся до такого запитання, яке, можливо, скидається на дещо емоційне, але, судячи з коментарів, які я вже бачу в соціальних мережах, вони, вони є. Це стосується новини, яка от, власне, сьогодні була опублікована в день про те, що директор Центрального розвідувального управління США Вільямс Бернс заявив, що Україна програє війну проти Росії до кінця двадцять четвертого року без допомоги Сполучених Штатів Америки. Ем, я розумію, що це емоційно, і я розумію, я припускаю, що ця емоційність може бути якраз продиктована голосуванням, яке має бути в суботу. Чи є ось цей причинно-наслідковий зв'язок, тому що про нього в українському, ну, принаймні Фейсбуці, я бачу дуже багато коментарів, що це, мовляв, навмисно для того, щоб голосування все-таки було на користь України.
А, а, ну, ситуація, мабуть, така, що це, а вже ж вони озвучують для того, щоб а, описати критичну необхідність надати допомогу Україні якомога швидше. Але це не означає, що ця інформація не є правдивою або що ситуація не є дійсно критичною. Я не встигла ознайомитися саме з цією заявою, але ще буквально минулого тижня були слухання в Комітеті Збройних сил Палати представників, де доповідали представники Пентагону, і вони, наприклад, казали, що амуніції настільки мало, що питання того, коли вона завершиться, коли боєприпаси завершаться, це питання кількох тижнів. Були озвучені цікаві цифри, насправді, під час цих слухань е, минулого тижня. Наприклад, е, генерал Каволі сказав, що що вони зараз, Сполучені Штати Америки, працюють над тим, щоб збільшити виробництво оборонної допомоги, оборонного взагалі устаткування в Європі і в Україні, щоб у разі таких критичних моментів, коли в Штатах затримується допомога, щоб Європа мала, змогла надавати цю допомогу Україні і щоб Україна могла її виробляти. Він сказав, що але в як в Європі, так і в Україні немає зараз системи, щоб перейти на всі потужності вироблення тої великої кількості озброєння, на яку спроможні Сполучені Штати Америки. І він сказав, що потрібен як мінімум рік, щоб досягти цього, і протягом цього року, коли будуть, буде Європа і Україна безпосередньо переходити на більше власне виробництво, потрібна ця допомога від Сполучених Штатів Америки, щоб протриматись і перейти на власне виробництво. Але цифри, які він назвав, насправді є достатньо серйозними і частково сумними, тому що о, він, наприклад, сказав, і ми зараз «Голос Америки» уточнюємо цю інформацію, що Україна збільшила виробництво боєприпасів до одинадцяти тисяч на рік. Це дуже мала сума, якщо порівнювати з тим, скільки виробляють в Штатах і виробляє сама Росія. З тої інформації, яка мені відомо, що Сполучені Штати можуть виробляти як мінімум двадцять вісім тисяч на місяць. І Росія як мінімум понад двісті тисяч на рік, і це не враховуючи допомогу, яку вони отримують від Ірану, ка ен де ер і інших автократій світу. Тому не можна сказати, що те, що озвучують в Пентагоні, попри те, що воно дійсно озвучують для того, щоб законодавці насправді відчули усю необхідність погодити це якомога швидше і не затримуватись ані на секунду, тому що, працюючи в Конгресі, я можу вам сказати напевне, що вони достатньо а, відділені від реальності України, вони достатньо далекі від розуміння, наскільки все, а, наскільки необхідна ця допомога якомога швидше. І коли я з ними говорю, вони можуть пропонувати, казати, що треба додати ще цей законопроект до цього пакету, ще провести якісь інші ініціативи. І відчувається нерозуміння, наскільки критична ситуація зараз є в Україні. І такі заяви від Білого дому, а вже ж, озвучені для того, щоб було більше розуміння поточної ситуації в Україні. Але це не означає, що вони є неправдивими, що, і що ситуація менш критична, до прикладу. І, і це, знову ж таки, має, принаймні, по ідеї, заохотити усіх причетних до допомоги Україні зробити потрібні кроки якомога швидше.
І вже на завершення нашої розмови, пані Катерино, я би ще запитала вас про те, що говорять довкола вас, тому що я тут ділюся своїми спостереженнями з українського Фейсбуку, соціальних мереж, звісно, що з української оптики, але дуже цікаво почути щодо американської, зокрема, тому що ми розуміємо, що є прихильники Трампа, є люди, котрі дійсно можуть вірити і цілком поділяти тезу про те, а чому за наші податки мають виплачувати пенсії українцям. Ну, тобто, я розумію, що ці тези, вони так чи інакше циркулюють. Наскільки активно вони, власне, циркулюють? Ваша така суб'єктивна оцінка, суб'єктивна думка згідно ваших спостережень.
Вони, вони насправді дуже активно циркулюють і дуже активно зростають навіть, але це пов'язано не, не стільки з якоюсь пропагандою або машиною проти, якоюсь активною машиною проти допомоги Україні, а з передвиборчим процесом Сполучених Штатів Америки. Чим ближче ми йдемо до самого е, моменту виборів, тим більше буде е, тем, які будуть розділяти людей. В цьому, це, до речі, одна із законодавець мені також дуже відверто сказала, що як працює політика. В принципі, ви обираєте будь-яку тему і намагаєтесь розділити людей по цій темі, щоб забрати собі голоси з тої чи іншої сторони. І те, що ми бачимо зараз, це дійсно розділення е, позицій щодо України в політичних е, сенсах, через політичні мотивації. Мотив і причина цьому – це політична е, ситуація і передвиборча кампанія. І чим далі е, ми будемо рухатись ближче до осені, до виборів, власне, тим більше будуть розділятись е, позиції щодо багатьох питань. Але враховуючи усе це, сам факт поточної, яку ми бачимо зараз, об'єднаності в Конгресі щодо допомоги Україні, є насправді достатньо винятковим, тому що, враховуючи той факт, як сильно зараз розділене суспільство Сполучених Штатів Америки, як сильно воно розділяється все більше через вибори, і це логічний політичний процес, бачити таку певну об'єднаність щодо допомоги Україні – це достатньо винятковий момент. Але зазначу, що, наприклад, тому ж спікеру вона дається, цей момент дається не так вже легко, тому що зараз він на межі ймовірного звільнення е, своєї посади, е, принаймні за вимогами крайньо правих республіканців, які не підтримують допомогу Україні.
Дякую вам дуже за те, що вийшли з нами на зв'язок і розповіли про всі ці дуже важливі моменти. І дякую за такі розлогі відповіді. Катерина Лісунова, кореспондентка Української служби «Голосу Америки» в Конгресі Сполучених Штатів Америки, з нами спілкувалася. І на цьому я буду вже потроху завершувати.